Я дякую. Я представляю компанію Plazma Tech. Це така величезна корпорація, яка займається переробкою вторинної сировини та виробництвом продукції. Основний вид нашої продукції – це матеріали для зварювання, як для ручного зварювання, так і автоматичного. Електроди для ручного зварювання виготовляють з низьковуглецевої сталі, покритої спеціальною обмазкою, яка виконує кілька важливих функцій, такі як захист зварювальної ванни, стабілізація дуги, легування зварного шва, формування шлакової кірки. До складу обмазки може входити до 22 різних компонентів. Це різні оксиди, карбонати, каолін, целюлоза, крахмаль, феросплави та інші. Деякі з них є дефіцитними в Україні. Враховуючи ситуацію, що склалася в нашій країні, імпорт цих складових ускладнився. Наша корпорація провела багаторівневий пошук джерел отримання дефіцитних складових електродів. Ми прийшли до висновку, що, по суті, вони лежать у нас під ногами, у відходах металургійних підприємств. Тому було прийнято рішення переробляти ці відходи та повторно використовувати у виробничому циклі. Таким чином налагоджено виробництво титанової та вольфрамовмісної сировини, також різних феросплавів – це феротитан, феромарганець, фероніобій, ферованадій та інші. Дослідження в галузі матеріалознавства – це фундамент, на якому будується сучасна промисловість. Зокрема, вони відіграють ключову роль у вдосконаленні процесу виготовлення зварювальних електродів. В Києві на території Київського політехнічного інституту знаходиться науково-дослідний центр нашої корпорації. Задача центру – це створення конкурентних інноваційних розробок і технологічних рішень для забезпечення промисловості принципово новими методами виробництва. Технологічним ядром центру є обробка матеріалів високоенергетичним пучком електронів. В результаті проведених експериментів виявлено, що електронний промінь завдяки концентрації енергії приблизно 5 на 10 у 8 Вт на сантиметр квадратний є ефективним інструментом для роботи з тугоплавкими матеріалами, такими як вольфрам, молібден, титан, кобальт, а також карбідами на їх основі.
В R&D-центрі налагоджено серійне виготовлення твердосплавних деталей на основі карбіду вольфраму, тобто сплавів серії ВК, для забезпечення роботи наших заводів, а також інших підприємств з виготовлення металовиробів. Наразі промисловий видобуток вольфраму в Україні не здійснюється, тому співробітниками R&D-центру налагоджена та удосконалена технологія переробки вольфрамовмісних відходів. Ми закуповуємо використані деталі, такі як різці, фрези, ролики, пресформи, ну, тобто будь-які деталі, що містять вольфрам. А також збираємо свої, оскільки у нас таких теж багато ми використовуємо, та хімічним методом переробляємо ці відходи. В результаті ми отримуємо субмікронні та мікронні порошки карбіду вольфраму. Ми володіємо повним циклом виробництва твердосплавних виробів від переробки вторинної сировини до отримання готових деталей. Наша технологія відрізняється від традиційної застосуванням електронного променя при кінцевому спіканні заготовки. Завдяки цій інноваційній технології час спікання скорочено і займає від декількох десятків секунд до кількох хвилин, в залежності від розміру деталі, порівняно з годинами при застосуванні традиційних технологій, тобто пічного спікання. Дана технологія дозволяє керувати структурою твердого сплаву, що принципово впливає на експлуатаційні властивості продукту. Також не потребує інгібіторів росту зерна карбіда вольфрама. Керуючи електронним променем, можна змінювати його форму, а також розмір. Це дозволяє адаптувати процес спікання до різних розмірів та геометрій деталі. Регулювання потужності променя дозволяє контролювати кількість енергії, яка передається матеріалу, що в свою чергу впливає на швидкість нагріву та охолодження. Швидке охолодження твердих сплавів системи ВЦ «Кобальт» призводить до виникнення напруженого стану, що обумовлено різницею коефіцієнтів термічного розширення фазових складових. Коефіцієнт термічного розширення кобальту майже втричі вищий, ніж для карбіду вольфраму. Тому при охолодженні в процесі спікання в карбіді вольфраму виникають стискаючі напруження, величина яких може сягати тисячі мегапаскаль. В кобальті, відповідно, виникають напруження розтягу до 2000 мегапаскаль.
На величину цих напружень впливає співвідношення фазових складових, причому збільшення вмісту кобальту від 6 до 12% призводить до зменшення напружень розтягу в ньому в 3-4 рази. Повільне охолодження сприяє зменшенню внутрішніх напружень та підвищення пластичності матеріалу. Керування швидкістю нагріву та охолодження дозволяє досягти оптимального набору фізико-механічних властивостей. Звісно, щоб отримати деталі з такими характеристиками, ми пройшли довгий шлях з великою кількістю експериментів та досліджень від порошку до готових деталей. Спочатку в нашому порошку карбіду вольфраму були домішки натрію та оксиду вольфраму. Пізніше у нас з'явилися проблеми нестачі або, навпаки, надлишку вуглецю у вихідному порошку, внаслідок чого в сплаві утворювалася або ета-фаза, або вільний вуглець, що знижує експлуатаційні характеристики готових деталей. Потім відпрацювання режимів спікання. Внаслідок недостатнього часу спікання залишається регулярна пористість. При надлишковому часі пори утворюються на поверхні. При швидкому охолодженні за рахунок різниці КТРів кобальта та карбіду вольфрама в кобальтовій складовій навіть утворювались тріщини. На сьогодні вже повністю відпрацьована технологія отримання твердосплавних деталей з вторинної сировини. У 2022 році було введено в експлуатацію промислову лінію по виробництву твердосплавних деталей. Налагоджений процес виготовлення серійних твердосплавних деталей системи карбід вольфрама кобальт. Сьогодні ми виготовляємо фільєри, ножі для рубки дроту, деталі для нанесення обмазки при виготовленні електродів, окалиноламачі, різні ролики, металургійні направляючі для натягу дроту, комбіновані зі сталлю для полегшення деталі, а також з метою економії твердого сплаву. Ми маємо електронно-променеву установку для адитивного виробництва металевих деталей з використанням порошкових матеріалів. Зараз виготовляється система подачі порошку саме для 3D-друку. З відходів титаномагнієвого комбінату ми отримуємо титанові порошки, після чого їх сферидизуємо на плазматроні, у нас є такий прилад, та плануємо використовувати саме для 3D-друку деталей.
Потенціал і ресурси R&D-центру дозволяють вести повний комплекс робіт, що включає виконання наукових досліджень, проєктування виробів та прогнозування робочого ресурсу, розробка технологій виробництва деталей, виробництво вже розроблених деталей. В активі нашого центру спеціалізовані науково-виробничі лабораторії, які дають можливість розробляти технологічні процеси, такі як високошвидкісне спікання у вакуумі під впливом електронного променя, обробка поверхні матеріалу електронним променем, отримання зносостійких покриттів методом наплавки електронним променем, нанесення захисних покриттів різних градієнтних, теплозахисних, функціональних методом випаровування і конденсації в вакуумі під впливом електронного променя. Півроку тому ми започаткували свою інженерну школу для студентів всіх вищих навчальних закладів, де бажаючі можуть набути певних навичок роботи на електронно-променевих установках, а також на іншому дослідницькому обладнанні, виготовити деталь, провести її контроль якості. Запрошуємо всіх охочих завтра відвідати наш R&D-центр та більш детально ознайомитися з нашим обладнанням та можливостями. Ми відкриті для всіх, сподіваємось на спільну співпрацю. Дякую за увагу і дякуємо ЗСУ за можливість такої зустрічі.